Вітаю вас, шановні глядачі, у прямому ефірі на Житомир.info програма «Приїхали». Вчора Дні Європи у Житомирі офіційно відкрив симфонічний оркестр Lords of the Sound. Сьогодні у Житомирі джазовий вечір. І головною гостею джазового фестивалю «Джазомир» у Житомирі є, безумовно, Katya Chilly, яка сьогодні прийшла до нас у студії. Пані Катю, я вас вітаю. Дякую, що знайшли час перед виступом заскочити і поспілкуватися з нами.
Привіт.
Пані Катю, розпочнемо розмову з того, що абсолютно порвали усіх на «Голосі країни». Просто в абсолютно хорошому сенсі цього слова всі були приємно вражені і здивовані. Ви сказали, ви в інтерв'ю телеканалу 1+1, ви сказали, що ви спочатку не думали брати участь у конкурсі. Розкажіть, чому все-таки вирішили приєднатися до команди конкурсантів, та що ви думали, от мене цікавить безпосередньо момент, що ви думали, коли побачили обличчя всіх чотирьох тренерів, які повернулися до вас?
Я не думала. Я відчувала. Я, в принципі, вийшла на сцену не думати. Я вийшла, думала я до того, як вийти на сцену 20 років. <laughs> І думаю я досить багато, але на сцені я не думаю, я лише відчуваю. Я тотально є.
Скажіть, що саме тоді відчували?
А коли саме, коли повернулися чи?
Так, коли повернулися, коли усі четверо повернулися.
Я відчувала життя. Я відчувала, що це реакція не на мене, що це реакція на життя, яке просто як річка існувала через мене на той момент. Дуже потужна річка, яка поєднує нас усіх. Хочемо ми цього чи ні, але вона є, вона поєднує. Ми нею являємося, ми її чуємо кожен. Як тихий голос, який з нами завжди, але який ми інколи не чуємо. Але коли ми будемо покидати своє тіло, мені здається, що він буде лунати дуже голосно, як грім. І дуже велика вдача, якщо це не буде несподіванкою, якщо не захочеться від нього сховатись. Моя порада просто його чути кожну секунду. Я була лише частиною цього голосу, але його потужною частиною,
Скажіть,
справжньою частиною.
надзвичайно вразив ваш виступ. Це було дуже незвично. Босоніж, сидячи, ви просто чистий звук. Я навіть не дивився на зображення, я просто слухав вас тоді особисто. Скажіть, чому саме босоніж? Це образ чи на те є якісь інші причини?
Так зручно співати. Так зручно, ви влучно зазначили, що я відчував лише звук. Ви сказали, що я запам'ятав образ, але це чистий звук. Так і є. Інколи, чи можливо, завжди треба вибирати свідомо, якщо виходить. І <clears throat> між здаватися і бути я вибираю значно бути. Дуже важливо, аби нічого не заважало, коли ти можеш увійти і бути лише звуком. Звук – це вібрація. Це чиста вібрація, і через це дуже потужний інструмент, дуже потужна наука, яку не зазначив просто наш теперішній час, наша теперішня епоха. Але це дуже потужна наука. Ми забули про величезну кількість наук. А науку можна придумати. І вдача розвитку всіх наук – це лише наша увага. Увага, яку ми можемо вкладати, і ця наука може стрімко зазнавати обертів, і якщо її фіксувати, то дуже багато людей може просто долучатися і також просто досліджувати, чи просто досліджувати індивідуально. <clears throat> Той реєстр наук, який зараз існує в Вікіпедії, <laughs> звідки ви теж брали інформацію про мене, він досить невеликий. Це лише певний реєстр. Наук безкінечна кількість, це як життя. І звук – це наука, це знання, це інструмент, який може чи зруйнувати, підняти з колін і створити абсолютно нову формацію. Тому що ми повинні пам'ятати, що ми дуже багато чого не знаємо. І повірити в те, що саме все так існує, як хтось сказав, це, в принципі, найлегше, але Ми відрізняємося від роботів, у яких є жорсткий диск. <clears throat> Ми є людина, і лише одного разу достатньо відчути, аби зруйнувати все знання всіх бібліотек, які ти колись прочитав. І також одного разу відчути достатньо, аби знайти в собі знання усіх бібліотек світу. Ми можемо відчувати. І звук – це той інструмент, який може відкрити кожного з нас як двері у той стан світосприйняття, коли ти можеш знати сам. Розумієш? Це все стає можливим завдяки звуку. Наука звуку, якщо бути уважним, то це як карта, як система координат. Якщо бути уважним до звуку, то за допомогою звуку можна діагностувати, в принципі, з ким ти взаємодієш на момент зараз. Звук – це те, що структурує простір. Тому що якщо ви будете уважні, то якщо ми дивимося на одне і те ж саме зображення, якщо включити академічну музику, то ми відчуваємо до цього відображення одне. Якщо я дивлюся на родинну фотографію і лунає Шопен, я відчуваю інше. Якщо я дивлюся на родинну фотографію, я відчуваю автентичний спів, то я відчуваю геть зовсім інше. Якщо я дивлюся на родинну фотографію, звучить музика із трилеру, я теж також відчуваю зовсім інше. Якщо звучить тривожна музика, я відчуваю інше, розумієш? І за допомогою музики можна створити, чесно, ну, іншу цивілізацію. Ну, це правда. Не потрібно замикатися на язиковому бар'єрі. Не потрібно замикатися на те, що ми є Україна, чи якийсь простір, який нам відомий, там російськомовний, да? Чи англомовний, це теж межа. Ви розумієте, світ – це не лише дуже потужні, агресивно влучаємі тенденції. Світ – це трошки інше. І, чесно кажучи, світ потребує допомоги. Тому що те, що лунає із мас-медіа, дуже часто нагадує собою ракову клітину. Якщо дивитися на організм планети у цілому, то те, що сочиться через мас-медіа, дуже собою напоминає та інформація, якою структурується простір, вона дуже собою напоминає, нагадує ракову клітину у здоровому організмі. Але наш вибір тих людей, які є у мас-медіа, наша відповідальність, можливо, єдина бути здоровою клітиною. Аби світ потребує допомоги, і ми повинні просто це розуміти. Це, як знаєте, це як Таке життя помирає, знаєте, життя помирає, любов іде з планети. Ми стало нормою м'ясо в холодильнику і норкова шуба, яка являється чиєюсь мамою. Розумієте, ми стали настільки сліпі, що ми стали майже мертві. Стає нормою, що я можу собі дозволити жорстокий вчинок і не відчути нічого. А це тенденції нездорові, це тенденції ракової клітини. Сила в емпатії, сила в милосерді, сила у тому, аби розуміти один одного без мовного бар'єру на рівні відчуттів, на рівні серця.
Угу.
У давніх казках статус царя був гіден лише той, хто бачив, що його серце дорівнює серцю мурахи.
Угу.
Розумієте? Де кожен просто на своєму місці служить, взаємослужить один одному. Не взаємовикористовує один одного, а взаємослужить один одному, є підтримкою один одного.
Угу.
Розумієте, це не ієрархічний світ, це світ взаємодопомоги на рівні серця. Розумієте? А зараз стає нормою те, що не захищені, я не кажу, що всі форми життя на землі. Я не кажу про царство мінералів, тварин, рослин.
Угу.
Я не кажу про стихії як життя, я кажу навіть про людину. Не стає захищеними людина з великої літери, незахищені матері, незахищені діти, які у дитячих будинках, яких стало тепер більше, ніж шкіл нормальних, здорових, незахищені старі люди, стає нормою не прислухатися до них як до вчителів, як на Сході, наприклад, так?
Угу. Так. Угу. Угу.
До яких їздять у паломництво. Чомусь наших старих людей зневажають настільки, що створюються спеціальні будинки для того, щоб...
Угу. Пані Катю, я перепрошую, що вас перебиваю, але ви дуже сказали, ви сказали дуже цікаву річ.
Так. І звук.
От звук відкриває людину.
Слова можуть... Неправда може бути в словах. Чи непорозуміння може бути на рівні слів. Чи помилки можуть, просто помилки можуть бути на рівні слів, тому що слово передає багато, але не все. Вербальний спосіб сприйняття, він передає багато, але не все.
Угу.
Це як матриця, знаєте, як матриця.
От, та якраз стосовно цього я хотів запитати вас.
Але звук, Це те, що не помиляється. А звук – це чиста вібрація, це чистий коридор буття. І за допомогою звуку можна чи несвідомо зрапортитися із якоюсь істотою, чи свою частоту зберегти, аби зрапортилося навколишнє середовище. Серафім Саровський перед тим, як дати якусь пораду, він декілька днів проводив у затворі. Але він виходив і навколо простір заспокоювався. Наука рапорту, вона дуже велика, і нею можна маніпулювати, і нею можна дуже сильно допомогти світу, але тільки через себе, тільки якщо ти сам себе налаштуєш на здорову хвилю, якщо лише через себе, лише якщо ти сам будеш турбуватися за те, щоб підвищувати власний імунітет або бути здоровою клітиною.
Угу.
Можливо, це єдина наша відповідальність. Це у тому просторі, якому можеш. Але починати потрібно завжди лише себе.
Угу.
Можливо, це єдине, що ми можемо, але не знецінювати це.
Угу.
Що мене виштовхнуло співати на сцену? Було ваше питання.
Так.
Це ваше питання. Я просто трошки економлю час, тому що я трошки заговорилася, я вибачаюсь. Син. Я стала мамою і стало страшно, тому що я не знала, як захистити моїх дітей. У мене дуже багато питань, і мені інколи дуже страшно, спостерігаючи на світові тенденції. І я запитала себе, що я можу зробити, що можу зробити я. І з моїми вміннями, які я досліджувала все своє життя. Я ніколи не випускала із рук інструменти дослідження. Мені це цікаво. Це, можливо, головне те, що я вмію, те, що мені подобається. І внутрішній голос мені сказав співати. Я маю вийти на сцену.
Угу. Пані Катю, розкажіть, будь ласка, що сьогодні чекає?
І цього достатньо, але співати так, як я вважаю за потрібне. Можливо, ви знаєте, я вмію небагато. І скоріше за все я вмію небагато. Але дещо вмію. І мій інструмент Моя сопілка, вона конечна, вона може комусь подобатися чи ні. Хтось може вважати мене гарною, хтось може вважати мене потворною. Але це єдиний інструмент, який в мене є, моє тіло. І коли я співаю, моя, можливо, відповідальність, аби цей інструмент мене слухався. Також мій тембр може подобатися чи ні. Він може когось надихати чи когось дратувати. Але цим інструментом я вмію користуватися. І він в мене єдиний. І я вибираю дарувати свою пісню.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні будете дарувати житомирським слухачам? Чим порадуєте, де вас можна буде зустріти? Розкажіть, зробіть коротенький анонс.
Замкова гора, фестиваль «Джазомир». Ми приїхали нашою формацією Katya Chilly Group. Це музиканти світу, які народжені нашою землею Україна. Дуже велика вдача зустрітися нам усім тут і не мати речових кордонів, що ми можемо розумітися один з одним і слугувати людськості і планеті, просто створюючи нашу музику. Що буде сьогодні на рівні форми? Ну, є якісь закладки, є якісь реєстри пісень, але що саме буде відбуватися на сцені, я не знаю, тому що вдача концерту залишатися вільним і розслабленим настільки, аби не знати, що буде відбуватися насправді. Тоді лише може з'явитися Бог. Але це те, що можна лише відчути. Можна, знаєте, Гоголь казав, не спіши розкривати свою святиню, ну, російською мовою він у своїх щоденниках писав, не спіши, ну, щоденники, які видавалися. Я маю змогу читати лише щоденники, які видавалися, а видавалися вони, ну, російською мовою. Навіть перше видання. Не спеши открывать свое сердце, святыни своего сердца, чтобы они не становились отхожими. Але, ви знаєте, мене запитали на інтерв'ю пару днів тому, хто ти? Опиши себе. Дай представлення вашій формації на рівні слів. Я відповіла собі, що все, що я можу сказати, це буде вже неправдою, тому що єдина правда, яку ми насправді самоуявляємо, це лише те, що ви можете відчути, коли ми граємо.
Відчути. Не переказати комусь у слові, а лише те, що ви можете відчути. Можливо, це єдина цінність, єдине справжнє уявлення, яке має право на існування.
Пані Катя, давайте запросимо разом наших глядачів, які зараз нас дивляться в інтернеті, на сьогоднішній ваш виступ.
І хочу зазначити, хто з нами сьогодні приїхав до Житомира.
Так, скажіть, будь ласка.
Я хочу приїхати до Житомира повним складом, це моя мрія. Я дуже хочу, аби склалися так обставини. Але інколи приходиться балансувати, тому що я розумію, що треба їхати, і розумію, що складно всім, і треба балансувати. І треба знаходити можливість приїхати так, як можеш в даних обставинах. Ми приїхали сьогодні нашим потужним складом, але в нас є ще більш потужний, ще більш широкий склад, тобто більше, наше тіло більше, трошечки ширше. У Києві нас чекає фольклорний колектив «Рожаниця», Анрю, Сякухачі і бандурист Ярослав Джусь. Це теж наша формація. Приїхали ми, Зімозіс, електронне звучання, Сережа Хрімчук, скрипочка, фортепіано Максим Сидоренко, ударні Алекс Фантаєв, контрабас Валентин Корнієнко, Аня Кружляня, Анна Гавриленко. І інколи з нами ще у Києві танцює Саша Бондар. Це все ми. І сьогодні велика частина нашого складу у місті Житомир. Я дуже щаслива, що є така можливість. Я дуже щаслива, що в нас є небагато часу, але він у нас є. Я дуже щаслива, що ми приїхали у складі фестиваля «Джазомир». Ви знаєте, ті люди, які цим фестивалем займаються багато років, щось відбувається на рівні серця, тому що я знала, що ми сюди приїдемо, я знала, що ми приїдемо у форматі цього фестивалю. Я дуже вдячна Сергію Твардовському, який запросив нас. І ми сьогодні будемо співати на відкритому просторі на Замковій горі. Я, чесно кажучи, не знаю, чи безкоштовний там вхід.
Абсолютно безкоштовний та...
Скоріш за все безкоштовний, і мудрість простору у тому, що ми співаємо саме на відкритій площі, і ми маємо щастя подарувати себе за ті півгодини чи 40 хвилин, які будуть нам виділені. Ми приїхали до вас, ми дуже щасливі і, чесно кажучи, давайте будемо просто цінувати те, що є, тому що Завтра може не бути у когось із нас.
Я вам надзвичайно вдячний. Вдячний за ваші думки, за ваші...
Але те, що у нас є, це безкінечність. І можна прожити годину так, як гідно прожити це ціле життя. І просто якщо до цього бути уважним, то наше життя може бути дуже влучною, дуже цілісною, дуже красивою пригодою, де дуже багато любові. І якщо дивишся на своє життя, мені здається, що єдине, що має цінність, це любов і радість. Ми пробуємо не потурбувати ні любов, ні радість сьогодні.
А навпаки, я сподіваюся подарувати. З нетерпінням чекаємо вашого виступу. Я вам надзвичайно вдячний. Вдячний, що ви перед виступом знайшли час завітати до нашої студії.
Я вдячна.
На цьому будемо завершувати. Слухайте українське, слухайте гарну музику, якісну музику. Приходьте сьогодні на фестиваль «Джазомир» і залишайтесь на Житомир.інфо.